Ця машинка зовсім новенький представник від китайського автопрому. Автомобіль моделі SEAL від китайського виробника BYD зовсім новенький на ринку. Він вийшов у вересні цього року. Авто від концерну BYD повністю електричне. Мені випала нагода познайомитися з цим авто на нещодавньому Japan Motor Show, яке проходило в Токіо. Це новинка з новинок.
Ви знаєте, це дуже цікава історія. На японському автосалоні найбільша черга саме на перегляд китайського авто. Ну що ж, ми зараз подивимося на це авто зсередини. Колір мені подобається.
申し訳ありません。もう一度お試しください。
Ну що ж, всередині він досить просторий, зроблений з першого погляду, я би сказала, що якісно.
もう一度お願いできますか？
Зараз за мною сидить японець, і він дає звукові команди цьому авто. Зараз він каже: закрий вікно, відкрий вікно, можете це почути. І машина дійсно слухається. Тобто авто дійсно високотехнологічне. Ну і колір. Колір мені подобається.
Дійсно, управління окремими функціями авто здійснюється в тому числі й звуковими командами за допомогою 15-дюймового тачскріна.
Сугой.
わかりました。ファンの風量を1上げます。
Але, як ми бачимо, авто не завжди слухається аудіокоманд. Що ж я можу сказати про дизайн інтер'єра? Ніби все є. Тут і інтерактивні панелі з датчиками, які відображають стан зарядки авто, та кермо гарної ергономічної форми. Але я все ще відчуваю, що пластик трошки дешевий на дотик, якщо можна так сказати. Посередині керма майже скляний знак виробника BYD, у якому я побачила своє віддзеркалення. Мене, як водія, це трошки відволікало б. Салон досить просторий, але матеріал знову ж таки не дуже приємний на дотик. Це модель з рулем з правого боку розрахована на японський ринок. Ось так виглядає салон заднього пасажирського сидіння. Досить просторо, я б сказала. У мене претензії поки що лише до якості матеріалів. Покажу вам трошки ближче, щоб ви самі могли все роздивитися. І матеріали, і ручки, і фурнітуру, і взагалі як ця машинка виглядає зсередини. Завіси на дверях не виглядають міцними, тож не очікуйте, що вони довго будуть вам слугувати. Метал на машині на дотик тонкий, і лакофарбове покриття далеке від стандартів, наприклад, німецьких автомобілів. А ще я довго не могла відкрити цю дверну ручку, а потім так і не змогла повернути її у початкове положення.
Що ж, повернемося до технічних характеристик. Автомобіль SEAL від виробника BYD – це повністю електрична модель. До речі, за заявою виробника, запасу ходу батареї в залежності від погодних умов може вистачити на 685 км без підзарядки. Отже, на перший погляд машина виглядає гарно, але важко сказати, як вона буде вести себе в експлуатації. У мене також є великі сумніви щодо відповідності батареї заявленому виробником запасу ходу. Хоча, наскільки я знаю, виробник BYD раніше випускав саме батарейки, тому, можливо, батарея і буде якісною. Якщо ж говорити про дизайн авто, у мене стійке відчуття, що я це все вже десь бачила.
Це ж було вже.
Дизайнери стверджують, що при створенні цього авто їх надихало море та ергономічна форма морських котиків. Модель, до речі, так і називається SEAL, тобто морський котик. Ой, не такий котик. Але по моїм відчуттям вони надихалися іншими авто, такими як, наприклад, Tesla або Porche Panamera, або, можливо, Audi C5 Quattro. До речі, компанія BYD має амбітні плани на японський ринок. Протягом наступного року вони планують відкрити понад 100 ділерських представництв та шоурумів для своїх авто по всій Японії. В плані затребуваності великі надії компанія покладає саме на ось цей седан SEAL. Прорив на японський ринок автомобілів китайського автовиробника цілком можливий, враховуючи той інтерес, який викликала китайська новинка на Japan Motor Show цього року. Ну що ж, про свої суб'єктивні відчуття від знайомства з цим авто я вам розповіла. Висновки робіть самі. І не забувайте підписуватися на мій канал. До зустрічі!